Був спокійним, цілеспрямованим та відданим своїй справі. У Тернополі попрощалися із військовим Валерієм Дороховим. Біля дому печалі людно. Побратими, рідні, друзі прийшли віддати останню шану захиснику України. Валерій Дорохов загинув під час артобстрілу сімнадцятого квітня. Виконував бойове завдання. Від початку повномасштабного вторгнення Валерій був командиром взводу роти охорони Тернопільського Те Це Ка. А три місяці тому відправився на передову як командир взводу в бойову бригаду. Він завжди міг дати пораду, підтримати та заспокоїти підлеглих. Таким у пам'яті побратимів запам'ятався Валерій Дорохов.
Він був дуже хорошою людиною, був дуже е, хорошим командиром. Він підтримував постійно всіх своїх побратимів, ставився е, з розумінням, адекватністю. І е, від нього постійно була підтримка. Він ніколи не лишав в біді своїх друзів, побратимів, він постійно підтримував їх, підказував, якщо щось в якийсь момент так було не так.
До повномасштабного вторгнення Валерій працював у сфері обслуговування. Друзі та колеги воїна досі не можуть оговтатися від звістки, що Валерій загинув. Нам розповідають, що він був спокійною та цілеспрямованою людиною. Тому, кажуть, уявити його на передовій зі зброєю в руках було досить важко.
Часто був, навіть коли він не на роботі, на роботі, він завжди питався, як справи. Він, ну, завжди переймався тим, чим він робить. І, і так він швидко ставав кожному з відвідувачів другом.
Це ну, люди з такою відкритою душею, з таким світлим е- баченням всього. Ми е- працювали по сусідству і пересікалися і на фестивалях, коли ще Валерій працював в ресторанному, в ресторанній сфері. І це людина, з якою, в якої можна було отримати підтримку завжди. Можна було запитатися пораду, можна було поговорити просто, можна було пожалітися. І завжди він допомагав, допомагав знайти спокій.
Він був супер зібраний, м, дуже сміливий, е, можливо, аж занадто відданий своїй справі. Тобто, якщо а, він точно так і відносився, як і відносився до роботи, м, таке було враження, що він фактично ночував на роботі.
У Валерія залишилась мама. Військовослужбовцю був тридцять один рік. Він так і не встиг створити сім'ю. Поховали Валерія Дорохова на Микулинецькому кладовищі на Алеї Героїв. Вічна шана та дяка захиснику України.